Американська газета The Wall Street Journal пише, що адміністрація Трампа вирішила поділитися з Україною розвідданими щодо цілей енергетичних на території Російської Федерації. Наступним кроком має, за даними видання, стати надання Україні далекобійних ракет «Томагавк». Що це означає? Це означає просто революцію у світогляді вищого американського керівництва. Від байденівського не ескалувати. Байден е, нас трошки підтримував, зброю надавав для захисту, але боронь Боже бити по території Росії. Це було заборонено. Боронь Боже бити по енергетичній інфраструктурі. Це було заборонено. Тому що це escalation, ескалація. Тому що це підніме ціни світові на е, нафту і газ, на енергетичні ресурси. А це ж Байдена не влаштовує. У Трампа зовсім інший підхід. У Трампа вирішили не просто забирати е, доходи від експорту нафти і газу у Росії, перебирати е, закупки на себе, відбирати в них клієнтів, в тому числі таких як Індія, Китай. У Трампа вирішили взагалі Російську імперію поховати. Тому що, якщо почати бити по енергетичній інфраструктурі, по нафтопроводах, по перекачувальних станціях, а також по електростанціях, ну, по енергетичних об'єктах, хоча б в рамках європейської частини Російської Федерації, то Російська Федерація колапсує. Це абсолютно очевидно. Буде те саме, що в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, коли не підвезли хліб в Петербург і вибухнула революція. Зараз буде те саме, тільки значно гірше для Росії. Тому що вибух буде такий, що вся Росія розлетиться на друзки. Вона буде розтягнута на національні квартири. Татарстани всякі, Чечні, які поглядають вже давно за спонсорством до Саудівської Аравії, оцих от в білих костюмах з бородами до них. Вот. І багато-багато інших. Далекий Схід, там е, українці, е, рашики, українці, на жаль, русифіковані, вони підуть до Китаю прекрасно і будуть значно краще почувати себе, ніж е, з Путіним. Ну і так далі, і тому подібне. Е, Трамп іде на це свідомо. Трамп чудово розуміє, що удари по енергетичній інфраструктурі, та ще й за допомогою ракет Томагавк на дві з половиною тисячі, які летять, ну до Уралу можна все повиносити, повибивати всю енергетику. Це кінець Росії.
Так що е, ми живемо в великі часи. Слава Богу, найтяжчий період пройдено, коли Байден правив, цей любитель Флойда, оцього чорношкірого бандити, бандита-убивці, е, якого е, випадково вбили поліцейські, і за якого Байден стояв горою. Е, Байдена епоху, який дозволив е, Північний потік. У Трампа такого не буде і бути не може. Трамп дбає про національні інтереси Америки. Національні інтереси Америки – це експорт енергоносіїв. І конкурент у вигляді Росії їм нафіг не потрібен.